Пацієнти з діабетом першого типу вже з 8 жовтня зможуть отримувати тест-смужки для глюкометрів безоплатно або з частковою оплатою. Їх вартість відшкодовує держава. Тест-смужки для вимірювання рівня цукру хворі отримують у межах програми реімбурсації, яка на сьогодні включає 23 найменування.
Отримують тільки хворі на цукровий діабет першого типу. Безкоштовно або з невеликою доплатою. Це залежить від виду смужки, до якого глюкометра ви його використовуєте.
У Тростянецькій громаді понад 100 хворих на цукровий діабет. За рахунок програми реімбурсації пацієнти можуть отримати тест-смужки з невеликою доплатою або безоплатно за електронним рецептом. Його може виписати як лікар-ендокринолог, так і терапевт будь-якого медичного закладу, який працює з електронною системою охорони здоров'я. За паперовими рецептами тест-смужки відпускатимуть лише на тимчасово окупованих територіях та в зоні бойових дій.
Ви повинні в першу чергу звернутися до лікаря. Виписати тест смужки можуть будь-який лікар, як дитячий, так і дорослий, сімейний лікар, терапевт, педіатр. Але в першу чергу треба звернутися до ендокринолога.
Як зазначає генеральна директорка Центру первинної медичної допомоги Світлана Лобода, отримати тест-смужки можливо виключно у аптеках, які мають договір НСЗУ за програмою «Медичні вироби для визначення рівня глюкози у крові».
Хворому приходить смс-повідомлення з шестизначним номером і код погашення. З цією смс-очкою ви звертаєтеся в найближчу аптеку, яка працює з доступними ліками. Ну, у нашому Тростянці майже всі аптеки практично підписані і відпускають доступні ліки. Показуєте смс-очку фармацевту, і він вам пропонує те, що є в аптеці, і те, що підходить до вашого глюкометра. Ви повинні знати, який у вас глюкометр, яким ви вимірюєте цукор.
Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.